Леопард готується до атаки. Очікувалося, що ці танки мають стати вирішальними для контрнаступу України, який триває безперервно вже понад три місяці.
Леопард – це хижак. І ну, так як ми працюємо вночі, то нічний хижак.
Артем – водій і механік танка. Мобілізований рік тому він починав воювати на старому радянському танку, на противагу якому «Леопард», каже військовий, має багато переваг.
В нього є м, швидкість, тобто за рахунок цього я знаю, що я е, в екстремальній ситуації я зможу швидко зробити свою роботу, швидко, с- ну, якщо це потрібно відійти, якщо це потрібно, е, швидко під'їхати. Тобто в цьому і перевага цього танку, е, якщо зрівнювати з нашими танками. Якщо по нам ведеться вогонь, ми його, ми, бо- ну, ми це бачимо, нам це докладають, що перевага е, даної машини в тому, що ми можемо швидко, швидко переміщуватись на ній. Ну, це велика перевага.
Вони не тільки швидкі. «Леопарди», розвиваючи швидкість понад сімдесят кілометрів за годину, ще й оснащені приладами нічного бачення та оптикою, чим значно перевершують ворожі. Командир Ігор розповідає нам, що леопарди з його роти знищили набагато більше ворожих танків, ніж могли з тими, що були раніше. Але росіяни встигли пристосуватися до цього.
Саме леопарди зараз, е, ну, вони роблять дуже хороший вогневий вал і дуже допомагають цим піхоті для подальшого просування наземних е, сухопутних сил. Ну, дивіться, як було на початку наступу, е, росіяни дуже викатували на е, заподію нам е, свої танки. І так як леопарди майже всіх нищили, вони перестали це робити. Вони дуже мало викатують свою техніку, вони бояться леопардів. Вони з леопардами борються іншими способами, засобами.
Тепер вони використовують безпілотники. Міністерство оборони Росії стверджує, що це відео, зняте на початку цього літа, показує атаку на український танк за допомогою безпілотника «Ланцет».
Українці кажуть, що леопарди зарекомендували себе на полі бою. Вони швидкі, можуть стріляти далі і безпечніші за екіпажі танків радянської конструкції, які були до цього. Але, здається, вони створюють проблеми, коли справа стосується технічного обслуговування та особливо ремонту.
Артем і його команда можуть виконувати певні ремонтні роботи на місці, проте каже, що часто їм потрібен ремонт гусениць танка.
Найчастіше це у нас іде- йдуть під заміну резинки, вони, ну, вони дуже швидко зношуються. І катки. Гума, ну, дуже швид- швидко відлітає. Часто нам при- приходиться міняти катки, заказувати нові. І, ну.
Технічне обслуговування – це одне, а от усунення пошкоджень набагато серйозніше. Складніші пошкодження доводиться усувати на заводах за межами України. Один із таких запрацював на території Польщі. Це завод «Бумар Лабенди» у Гливицях, де відкрили центр технічного обслуговування та ремонту отриманих Україною танків «Леопард два А чотири».
Znaczy jesteśmy na początku tej, jakby tej drogi. Mówimy o tych naprawach i przeglądach dla armii ukraińskiej.
Ми на початку цієї дороги, йдеться про ремонт і перевірку танків для української армії. Наразі ми прийняли п'ять таких танків.
Przyjęliśmy pięć czołgów.
Ми на етапі завершення ремонту та перевірки перших двох.
Na etapie kończenia naprawy i weryfikacji pierwszych dwóch sztuk.
І це поки що початок цього шляху.
I to jest na razie początek tej drogi.
Спочатку танки проходять повний огляд, далі їх ремонтують, а після ремонту відправляють тестувати на полігонах. Лише після цього «Леопарди» відправляють назад в Україну.
Te są już w fazie finalnego przygotowania, jakby
Вони вже на завершальній стадії підготовки до покриття та підготовки танку до випробувань перед передачею замовнику. Якщо ми трохи посунемося в цьому напрямку, ми побачимо інші машини, які все ще перебувають на перевірці. Це там, де машини все ще накриті, там вежа та шасі все ще на перевірці.
jeżeli chodzi o wieżę i podwozie, to to jest dopiero jakby w trakcie weryfikacji,
Ці танки брали участь у бойових діях в Україні під час повномасштабного вторгнення, тому мають ряд проблем, кажуть працівники.
realizacji tematu zagadnień armat, które widzimy jakby z drugiej strony.
Починаючи від проблем з гарматами, які ми бачимо з іншого боку.
Tutaj silnik poszedł na przeglądy i na usprawnienie, na usuwanie wycieków.
Так само і тут. Двигун пішов на перевірку та доопрацювання, щоб усунути витікання.
Jeżeli chodzi o te zagadnienia związane z realizacją podwozia, no to jest tutaj zresztą zrobienie zrealizowanie pełnego
Що стосується питань ремонту шасі, то тут також йде завершення повного капітального ремонту «Леопард два А чотири».
Leopardów dwa A cztery.
Sprawdzamy wyrzutnie granatów dymnych. Ukraińcy podobno z nich
Перевіряємо пускові установки димових гранатометів. Українці, мабуть, користуються ними щодня, і вони вже врятували життя не одній людині.
korzystają na życie uratowały. No i lufy, nie? Które się zużywają od wystrzelonych różnego rodzaju amunicji przez Ukraińców.
І стволи, які зношуються через різного роду боєприпаси, якими стріляють українці.
Такі ремонти за межами України можуть вивести танк з бойових дій на місяці. Інша проблема – броня. У «Леопарда два А чотири» вона легша, ніж у радянських бойових танків. Величезні мінні поля, встановлені росіянами, уповільнюють контрнаступ. Ці військові відчули це на власному досвіді.
На одному танку ми вже подорвались на міні. От. У нас контужений екіпаж уже. От. Е, е, ми його відремонтували. Після того, як ми там були в лікарні, все таке, ми відремонтували, поміняли нам все, що там треба.
Тому військові сподіваються в майбутньому отримати танки з кращою бронею. Незабаром вони повернуться на передову, щоб ночами знову захищати від ворога.